Всім привіт! Я в Аврорі. Іду дивитися, що тут сьогодні є цікавенького. Беру вас з собою, поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і ідемо. З нового, що я бачу, на акції шістдесят чотири гривні набір три контейнери. У мене таких два. Дуже-дуже зручно використовувати. Класно, що вони зберігаються в один в одному. Класно і заморожувати, можна в мікрохвильовці там певний час тільки розігрівати, то класні такі контейнери, люблю їх. Далі дивіться, є маски для обличчя. Що тут огірок, корейський, роза і вітамін С. От вітамін С, я думаю, я візьму, спробую по двадцять дев'ять гривень. Ціна нормальна. Я думаю, знаєте, краще робити щось, ніж не робити нічого. Це так моя косметолог казала. Патчі під очі, гідрогелевий колаген. А саме цю фірму я не знаю, наскільки я бачу, хто тут виробник. Так, хто тут виробник? Корея. В принципі, корейські всі гарні продукти треба тільки підбирати, щоб підходило для себе. триста сорок дев'ять гривень, не дешеві. Думаю, будуть дієві, кому потрібно колаген і а, гіалуронова кислота. А це що? Пінка для вмивання. Чорна і рожева. Ну, ціни не дешеві, але це і засоби не дешеві. Давайте я отак от вам ще раз покажу. Можна зараз обрати, почитати відгуки просто в інтернеті і замовити собі. Це, знаєте, просто знущання. Так мені подобаються ці салатнички, але були б трохи більше, я б обов'язково забрала б їх. Щодо біжутерії, дівчата, от я вам покажу, дивіться. Мені стільки компліментів прилітає за цю каблучку. Прям неймовірна кількість. Це з цієї серії. Да, вона дешева, але я її поношу кілька разів і спокійно за таку ціну дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Це коштувало щось там в районі тридцяти гривень. Я її можна викинути і забути про неї. Все. Так що щось непогане. Єдине, що тільки з'являються ознаки, що окислюється метал, це треба викидати. Тож можна прийти, подивитися, щось таке обрати. Саме цю каблучку я купувала не в Аврорі, але вона саме з цієї серії. Навіть пакування таке саме було. Так, що тут є ще цікавенького? Навушники на розпродажу. Давайте подивимося ціни. О, до речі, прикольна штука. Все по двадцять дев'ять, можна не дивитися. Добрий день. Прикольна штука для кулінарії. Змащувати щось. Тільки вдома я зрозуміла, що, скоріш за все, ця дивна штука для фарбування волосся, але напишіть, як вважаєте ви.
Мені сказали, що зранку були павербанки по дев'яносто дев'ять гривень. Можете зайти, може на сайті вони ще є. Зараз вже немає. Оці всі навушники по дев'яносто дев'ять гривень. Оці, оці і от такі. Я купувала, пам'ятаєте, якісь теж за дев'яносто дев'ять гривень. Я не можу сказати, що вони занадто такі класні, але і, ну, нормальні, скажімо так. От вам, подивіться, клас. А якщо ви губите їх, або якщо хочете спробувати, чи буде з ними зручно, я вам рекомендую. Ай. двадцять дев'ять гривень отакий фонарик, ліхтарик. Я знаю, у нас начальник О С Б Б з таким ходить. Я навіть не знаю, може йому подарувати ще один. Хто чекає, хто чекає рибальський контент. Маленький такий стільчик з чехольчиком дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які прикольні турки з'явилися для приготування кави. Ну, це повинно бути жаропрочне скло. Ну, гарненьке, слухайте. От зранку прямо підніме настрій така турочка, погодьтеся. Дуже така тендітна. Ну, тут не подвійне скло, я думала, що подвійне. Так, що ще? Скляночка з подвійним. Так, турочки по сто шістдесят дев'ять гривень. Френч-преси сто сорок дев'ять гривень і сто двадцять дев'ять гривень. Напишіть, до речі, ви каву заварюєте в френч-пресах, в турках чи у вас кавоварка, яким методом ви варите взагалі собі каву. Що ще я шукаю, можливо, у вас є невелике деко, от не таке кругле, а щоб воно було квадратне. Ну, це кругле непогане, да, але мені саме квадратне потрібне, щоб було менше, ніж деко, які йдуть стандартно в духовці. От мені прям хотілося б його придбати. Що тут є для автомобіля? Дивіться, є а, трос буксувальний сто шістдесят дев'ять гривень, домкрат, можливо, комусь потрібен, чотириста п'ятдесят гривень. Автомобільний тент, я не знаю, у мене таке подвійне враження, якщо туди пил забивається всередину і вітром гойдає цей тент, то машина буде пошкрябана у вас. Хочеш, не хочеш, а дрібний пил він пошкоджує покриття, може в гаражі ставити, ну не знаю, напишіть. Чоловіки особливо, да, в цьому більше розбираються, чи користуєтеся ви чи ні. Мультиметр сто двадцять дев'ять гривень. Що тут? Автомобільні рукавички з підсвіткою. Комплект колодок. Ну, тут, знаєте, можна зайти, щось цікавеньке знайти. Я завжди цей засіб для хімчистки раджу. У мене ще є, бо я планую якраз самі трохи привести до ладу машину, а вже потім, коли буде набагато тепліше, то вже на хімчистку віддам, почищу салон.
Ключ тріскалка сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну так, наче, знаєте, наче виглядає добротно. Наскільки він гарний, не знаю. Ключ розвідний сто сімдесят дев'ять гривень. Мене там вчили знімати батарею. Ну, мене можна вчити, я і так сама знаю, але в мене розвідного ключа немає, то сама я це робити точно не буду. Я ж дівчинка. А ще розповім вам смішну історію. В мене там плитку переробляють в санвузлі, і приходить майстер і каже, а у вас блошки є? А я така, ну, в мене тварин немає. <laughs> Він каже, ні, по гіпсокартону блошки є. Ну, так от, дівчата, блошки та блошки. Зарядний пристрій. До речі, я купувала тут пристрій зарядний. Гарно працює, там навіть швидка зарядка була. Так, що тут є ще цікавенького? Ну, є багато різних приладів, наприклад, набір інструментів триста сорок дев'ять гривень. Отакий, але е, кажуть, що не дуже якісний сам метал. Тут ще от приїхали цікаві викрутки багатофункціональні. Ну, тут треба подивитися. Так, поближче вам покажу, що тут є. Треба все, ну, ціна в них не дешева, то, можливо, і якість буде нормальна. триста сорок дев'ять гривень. Ну, ми з вами давайте більш по дівчачому контенту. Засіб для миття посуду сто дев'ятнадцять гривень, такий великий, літровий, чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні і п'ятсот мілілітрів теж шістдесят чотири гривні. До речі, чи немає тут, ну я отакий, таким користуюсь, я вам вже казала, от таких паках купую, щоб дешевше було. двадцять чотири гривні. Мене влаштовує, але більшість посуду я все-таки мию в посудомийній машині. От чомусь немає тут, да, вже б якісь засоби для посудомийної, було б круто. Що є за прання? Перелюкс для видалення плям зі щіткою. Ну, щітка отут. Просто ви знімаєте ковпачок і отак наносите засіб і розтираєте. Напишіть, чи користувалася, чи ні. Мені цікаво, я б спробувала би. Сіла на акції сто двадцять сім гривень, дванадцять штук, і без акції сто двадцять дев'ять гривень. Отак от. Порошок Лоск два і двадцять п'ять, двісті дев'ятнадцять гривень. Так. З ополіскувачів акція на Sensitive. Я не користувалася, тридцять чотири гривні. І на Сілан вісімдесят дев'ять гривень і Savex сімдесят дев'ять гривень. До речі, от зараз на капсули для прання Wash and Free мені вони подобаються, сто сорок дев'ять гривень. У мене поки що є, я купувати не буду, а якби закінчувалася сіла, я б, мабуть, би придбала. Давно не пробувала, хочеться, знаєте, постійно щось змінюю, щоб враження поновлювати свої від тих чи інших засобів.
Так, ну в мене сьогодні завдання взяти серветки. Оці мені подобаються дитячі, вони зараз без знижки, на жаль. тридцять дев'ять гривень. І наче вони гіпоалергенні, тому що брала якісь інші, почалася алергія на серветки. Знаєте, це прямо капець. Не знаєш, де це тебе застане. І ще хочу щось спробувати. Хм. Коли я захотіла його спробувати, його немає. Крем-мило. Я щось взагалі такого мила не бачу тут, щоб навіть показати, яке я хотіла придбати. Ну, значить, буду щось інше пробувати. Новинка, крем-мило, рідке дев'ятнадцять гривень. Що тут є? А, молоко та мед, оливка, диня. Ну, я думаю, диня. От мені подобається такий запах. А, знаєте, що все-таки дев'ятнадцять гривень це добре, але я люблю за таким от все-таки а, пакуванням, щоб а, воно в мене не вміщується в дозатор повністю. Так, мабуть, і візьму. Тут що є? Які є смаки мила? Кокосовий рахат лукум, ягідні макарони, малинова панакота і я беру собі манговий мус. Мило Дуру на знижках дев'ятнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень отаке пакування мила. Скільки тут штук? п'ять штук. Так, кому треба станки на знижках п'ятдесят сім гривень. І ще думала, якщо будуть знижки на номеро, то взяти собі маску. Дочекаюся, в мене поки що є. Знижки зараз на Elseve сто дев'ятнадцять шампунь і вісімдесят сім а, бальзам. До речі, в мене отакий фіолетовий, і я їм доволі таки задоволена, мені подобається. Є ще маска філер двісті двадцять дев'ять гривень, але маски я корейські використовую. На знижках Шаума. А, сухий шампунь не пробувала, такий шампунь пробувала, ви знаєте, що мені пересушив він трохи волосся. Ну, це залежить від волосся саме. А от те, що я хотіла взяти, це я думала, що це все-таки а, рідке мило, а це гель для душу. Мені так подобається пакування, що я хотіла придбати. сто дев'ятнадцять гривень тут вони в асортименті. Хто пробував, напишіть. Мої дівчата, тут багато косметики і різні масочки, бачите, тридцять чотири гривні. І двадцять дев'ять, і двадцять дві. Пишіть, якщо ви використовували їх. Мені цікаво, хоча, мені здається, все-таки від таких тканевих масок очікувати якогось прямо вау результату не варто, бо його не помітно. Помітно тільки, якщо ви регулярно це робите. Крем для обличчя зволожуваний Eveline сто двадцять дев'ять гривень. Ну і так різна косметика, наприклад, душка. Може, хтось використовував. Крем для обличчя Green Pharmacy. Мені такий дуже подобався для рук, а для обличчя такий великий за шістдесят чотири гривні. Може, хтось пробував. Напишіть, будь ласка.
Мені цікаво. А, різні ароматизатори для приміщення. Якщо ви якийсь вдалий вже купували, обов'язково напишіть, я одразу скажу. Якийсь отакий я кругленький купувала, взагалі запаху не було від нього, тобто він що був, що його не було, різниці я не помітила. Ваза скляна для аромадифузора з паличками сто вісімдесят дев'ять гривень. Ідея класна, це ж треба якісь, якусь рідину всередину, щось треба придумати, щоб туди наливати, але виглядає гарно. Ну і тут завжди в асортименті різні картини по номерах можна проявляти, да, свою творчість. Що тут є? Свічки. Отакий комплект вісімдесят вісім гривень. Ну добре, що зараз це не так актуально, як минулого року. вісімдесят вісім гривень отака велика свічка. Маленькі чайні свічки з аромати, з ароматами двадцять сім гривень. До речі, штучні різні рослини, ну цінників немає, на жаль. Хочу порекомендувати свічки. От свічки прям класні. Я купувала кілька різних на різні дні народження. Подивіться, які класні, двадцять чотири з днем народження саме. Я купую, завжди в мене в запасі отакі свічки лежать. Просто якщо хтось там приходить, знаєте, не обов'язково там кількість ем, відповідно ставити до віку, просто кілька свічок, щоб людина задула. Можна отакі взяти сімнадцять гривень. Я от наступного разу буду, візьму, бо скоро в мене день народження, теж буду задувати свічки. І оці мені дуже сподобалися, я вам зараз покажу. Прикрашала торт на день народження доньці, і прямо вони так в стиль були. Різні сумочки. Ну, от що я вам хочу сказати, дівчата, от ще минулого разу, отак здалеку, наче нічого, зблизу, ви ж бачите, яка вона якість. Але, можливо, дитині бігати кудись на якісь заняття, щоб кинути ключі і телефон, можна тут щось обрати. Ну, тут по двісті гривень сумочка. Оця, наприклад, виглядає так, не можу взяти, там вона чимось зачепилася за сусідню сумочку. От, ну, дивіться, двісті двадцять дев'ять гривень. Сумочка прямо непогана. Гуляти дитині симпатично. І для дітей, подивіться, які брязкальця симпатичні. Прямо, я б сказала, прикольні, сімдесят сім гривень. А, тут ще пищить.
І ні в кого з друзів немає маленької дитини, щоб купити і подарувати. Дуже люблю купувати такі різні іграшки, але ж треба їх кудись комусь подарувати. тридцять дев'ять гривень котик, собачка. Ось такі вони гарненькі. Я пам'ятаю, моя дитина дуже любила такими маленькими різними іграшками купувати. А, розвиваюча іграшка доміно двісті сорок дев'ять гривень. Тут кожна оця кольорова пластинка різні ноти видає, і нам треба складати музику. Так, ну і багато різних канцтоварів. Що тут, <laughs> дивіться, яке смішне. Не знаю, хто це. Ну, це пекінська капуста у вигляді собаки.
І ціна приємна.
сто дев'яносто дев'ять гривень. Ці, мені здається, всі були вже іграшки. І от з'явилися ще такі пупси. Отаке сьогодні було відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Оцініть мою працю вподобайку, підписуйтесь і чекайте нові цікаві відео. Всім пока!